Вітаю вас! Віталій Кличко є мером міста Київ уже майже 10 років. В принципі, у нас по всій Україні є така тенденція. Який би не був би надійний господарник, скільки би він грошей не спиздив, на бруківці, на асфальті, у кожного, в принципі, своя тема. Але на місцевих виборах 2020 року їх здебільшого переобирали. В принципі, з усіх обласних центрів України можна виокремити тільки Чернівці як місто, де чинний мер балотувався і програв вибори. В усіх інших мери або не балотувались, як от Луцьк, Рівне та Херсон, або перемагали, як в усіх інших. Навіть у Харкові ми бачили, коли переміг Геннадій Кернес, при тому всі розуміли, що Геннадій Кернес, він мером уже не буде. Тобто це людина, яка була завідомо при смерті, людина, яка не вела передвиборчу кампанію взагалі, але все одно перемогла вибори. От стався такий метаморфоз у 2020 році, і одною з ознак цього метаморфозу стало переобрання мером Києва Віталія Кличка. Сьогодні ж у нас є декілька новин, про які ми маємо поговорити. Мінус 6 станцій метро. Це оцінка десятилітнього мерства Віталія Кличка. Чому? Тому що міський транспорт де-факто не розвивається. Він спочатку переживав стагнацію. Тепер він поступово-поступово деградує. Більше того, багато киян уже надають перевагу особистому транспорту, пересідають на автомобілі, тому що цим транспортом стає все важче і важче користуватись. А якщо у тебе є певний рівень доходу з однієї сторони, а з іншої сторони є отакий деградуючий транспорт, то ти, коли у тебе з'являється можливість, хоч не хочеш, починаєш їздити вже на своїй машині. Як наслідок, місто стає в заторах. Наш дуже цікавий мер займається дуже цікавими піар-проектами. З однієї сторони, він кладе бруківку, потім він відкриває скляний міст біля Арки Дружби народів. Кияни, а скажіть, а кому з вас треба цей скляний міст біля Арки Дружби народів? Чи багато хто ним користується? Планують відкрити незрозумілий міст з подібним повною відсутністю функціоналу на Оболоні.
А також відкрили, ну, про що ми поговоримо, міст на Русанівські сади. Чому на Русанівські сади, а не на лівий берег? Тому що навіть в теорії, коли відкриють автомобільний рух цим мостом, то з Подолу не можна буде потрапити на Троєщину Подільсько-Воскресенським мостом, не проїхавши через станцію метро Лівобережна. А той, хто з Києва, той знає, що на Лівобережну виходить інший міст, міст метро. Інакше кажучи, відкриття цього Подільсько-Воскресенського мосту, воно у найближчій перспективі тільки погіршить транспортну ситуацію міста. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо мера, який займається непотрібним піаром, при якому відбувається стабільна деградація громадського транспорту. Транспортний склад стає все більш зношеним. Так, дещо нам передають європейські партнери. Зауважте, не місто закуповує, а саме європейські партнери нам передають. Але і теж зауважте, що цей секонд-хенд, він довго не проїздить, тому що найкращі зразки свого транспорту нам би ніхто не передавав. Тобто воно поїздить, 2-3 роки, може 5 поїздить, а потім почне дуже сильно ламатись. Хто в Києві живе досить довго, може згадати шведські автобуси Volvo, здається, які їздили, були гармошкою такою, і їздили у 2000-х роках. Їх масово позакуповували, там навіть була інформація в автобусах шведською мовою. Закупили його у 2000-2001 році, ну і, в принципі, вони більш-менш їздили років 5, окремі зразки їздили до 2010-2011 року, а тепер їх взагалі нема. На цих автобусах величезна проблема з замінними частинами була, і потім від них відмовились. Але на цих контрактах освоїли величезну кількість грошей. Аналогічну систему ми бачимо і зараз. Крім того, транспорт в Києві, він все більше і більше деградує. Навіть незважаючи на війну, кількість населення у місті Києві, вона не падає. Звісно, падає кількість корінного населення, це інша проблема, але з переселенцями з інших регіонів, ВПО, з міграцією до Києва, кількість населення, в принципі, навіть під час війни, як би це дивно не було, воно росте. Цих людей треба десь селити. Під це діло робляться абсолютно незрозумілі плани забудови, і у нас стає все гірша і гірша ситуація з інфраструктурою і з транспортом. І при тому всьому, замість того, щоб сказати, що добре, ми цю проблему вирішимо, У нас намагаються зависити ціну для жителів передмістя і занизити для киян. Притому настільки зависити, що жителям передмістя просто не буде сенсу користуватись громадським транспортом. А де-факто існує така система, що всі жителі Вишневого, всі жителі Броварів, ну як всі, відсотків 90, працюють в Києві. І при тому всьому кожен день їздять в Київ. І вийде така ситуація, що їм не буде жодного резону користуватись громадським транспортом. І вся ця величезна кількість людей пересяде у власний автомобіль. Один автобус може перевезти таку кількість людей, яку може перевезти, ну, припустимо, штук 20 автомобілів. Це за найменшого розкладу. А так, якщо кожна людина з пасажирів автобусу сяде у власний автомобіль, то одразу формується затор. Відповідно, для міста апріорі вигідно розвивати громадський транспорт. На синій гілці київського метро ми бачили те, що київський метрополітен одномоментно деградував. Деградував на 15 років назад. І при тому всьому близько 10% населення Києва позбавилось громадського транспорту. Хтось буде казати, що так, що це щось екстрене сталося. Ну, по-перше, скажемо, що київський метрополітен – це комунальне підприємство. Відповідно, всю відповідальність за експлуатацію київського метрополітену несе Київська міська рада та київський міський голова. Крім того, я ніколи не повірю, що тунель почав протікати різко в один момент. Ну, не повірю. Воно там починало протікати, може тиждень, може два, може навіть місяць. Можна було якось не доводити до транспортного колапсу. Можна було завчасно передбачити те, що треба пустити автобуси. Треба передбачити, сказати, що так, от у Києві там проблема, треба її якось швидко вирішити. Більше того, якби його намагались би вирішити оперативно, то, може б, і не доводилося закривати метро у Голосіївському районі міста Києва на півроку. Ми бачимо, що у нас такий прекрасний мер, який таки пішов на цей крок. При тому, чим же ж займається Київська міська рада? Вони масово перейменовують вулиці, зносять пам'ятники, а цими питаннями вони не займаються. Тож логічне питання. А навіщо киянам така Київська міська рада та такий київський міський голова?
Перше запитання. Хто уполномочил Пороха на переговори з Орбаном? Ну, давайте так скажемо. Буває таке, що людина дуже сильно хоче залишатись президентом, коли вона президентом уже перестати була. Громадяни України дали оцінку Петру Порошенку у 15% голосів у першому турі, при тому він ледь вийшов у той другий тур, в якому катастрофічно з розривом у 50% програв Володимиру Зеленському. Так розгромно не програвав ніхто. Але при тому всьому бути президентом же ж хочеться. Дуже сильно хочеться на себе лаври повісити. Дуже сильно не подобається, коли тебе хтось ображає, коли хтось щось проти тебе говорить. Відповідно, тому і працює ботаферма Петра Порошенка, і досі працює. І ми бачимо, що людина хоче залишатись при кормушці. А для цього треба їздити, треба спілкуватись і при тому дуже сильно шкодити національним інтересам. Тому що якщо ти шкодиш національним інтересам, то є певна ймовірність, що до тої кормушки ти таки зможеш повернутися. Наступне питання. А чому ж тільки порохоботів? Що він таке зробив? Томос і безвіз, а далі? Ну, давайте так. Згадали про Томос і безвіз. Томос – це було порушення статті 35 Конституції України, він не мав права втручатись у релігійні справи. А щодо безвізу, то безвіз був даний не завдяки Порошенку, а скоріше всупереч. Було дуже багато країн Європейського Союзу, які хотіли отримати українських гастарбайтерів. І при тому всьому дуже було активно багато людей, які адвокували цю тему у середині Європейського Союзу. При тому всьому нам казала Європа, що а для цього треба закон про НАЗК, треба закон про НАБУ, треба закон про САП, будь ласка, це прийміть, а це дуже треба. А що робила Україна? І всі ми пам'ятаємо цитату Петра Порошенка, яких, блядь, вам ще реформ не хватає. Ну, це дуже яскраво описує те, який у нас був президент і від чого ми позбавились. Наступне питання. А чому Гончаренко не покараний за тікток-трансляцію у Верховній Раді? Дійсно, Олексій Гончаренко не тільки ставить під питання зовнішню політику, про яку я казав у минулому відео, як він поїхав на територію Сербії і про албанський анклав почав активно агітувати за те, щоб Україна його визнала. Інакше кажучи, Україна визнала такий самий ДНР, але на території іншої країни.
Ну, я вважаю, що ще за це Гончаренко мав бути покараний тим, що йому не треба було підписувати більше жодних відряджень. Але зараз він ставить під загрозу життя тих людей, які знаходяться поряд з ним. Народних депутатів, працівників секретаріату, апарату. Тобто йому важливий тільки власний піар. По-нормальному його треба було б позбавити права відвідувати пленарні засідання. Цей законопроект був зареєстрований, але, на жаль, ми ще за нього не проголосували. Сподіваюсь, що ми до нього повернемось. Наступне запитання. А чому взагалі депутати під час війни дозволяють собі їздити за кордон? Особливо безпреділ був у 2022 році. А точніше, Новий рік з 2022 на 2023. Майже рік тому, коли навіть Юлію Тимошенко зафіксували, як вона перебуває на березі Перської затоки в Об'єднаних Арабських Еміратах в місті Дубай. Я вважаю, що це було максимально непорядно по відношенню до тих людей, які не можуть виїхати з країни. Більше того, я вважаю, що якщо ти народний депутат України, ти не маєш покидати свій пост. Ти маєш працювати на благо України, ти маєш робити свою роботу. А якщо ти хочеш звалити, ну, якщо ти жінка, то, будь ласка, складай мандат. Якщо ти старше 60 років, теж можеш скласти мандат і виїхати. А якщо ти чоловік, то з Верховної Ради тільки на фронт. Це було б дозволено. А так, то ти маєш таки працювати. Чи мають бути відрядження народних депутатів за кордон? Я вважаю, що так, тому що бувають такі зустрічі, на які потрібно адвокувати інтереси України за кордоном, треба отримувати міжнародну допомогу, треба отримувати міжнародну підтримку, треба просувати питання європейської інтеграції, і для цього потрібні візити, в тому числі і народних депутатів України. Це дуже-дуже важливо. Наступний коментар. Дядя, зміни кремлівську коломойську методичку. Ну, ясно, що в вашому розумінні всі агенти Кремля, а Коломойський. Скажіть, а де знаходиться Коломойський? І наступне питання, звісно, не стосується Петра Порошенка, але при тому всьому дуже важливе. Коли гарант Конституції зверне увагу на знущання поліції над громадянами України на дорогах? Це не є віданням президента України, це є віданням, в тому числі і народних депутатів України, які здійснюють контролюючу функцію. Тобто, якщо вам відомо про будь-які зловживання, які відбуваються на дорогах України зі сторони Нацполіції, Ви можете набрати за цим мобільним телефоном. Аліна, моя помічниця, обов'язково дасть вам відповідь, і ви зможете надіслати свою скаргу, і з цими всіма питаннями ми будемо розбиратися. Обов'язково на цю увагу будемо звертати. Тож, друзі, дуже дякую за активність в коментарях. Особливо передаю привіт працівникам штабу Порошенка на Лаврській. І залишайте коментарі, уже власні запитання. З радістю буду давати на них відповідь. Дякую вам за увагу.